Стіночку, де основні дерева нашого саду – музичне, художнє і літературне. Тому що без музики, літератури і образотворчого мистецтва нічого не відбувається, правда? З самого дитинства ми починаємо зустрічатися саме з музикою, літературою і образотворчим мистецтвом. Знаємо ми про це чи не знаємо, але ми щось наспівуємо чи хочемо грати. Звичайно, всі люблять малювати, немає такого, такої дитини, яка б не брала олівці в руки і не розмальовувала спочатку шпалери, так, в домі.
Да, у мене, наприклад, обої були завжди улюбленим місцем.
Потім робила, потім робила щось із, із глини, з пластиліну, тобто намагалася свій всесвіт внутрішній відобразити творчими засобами.
Мене там завжди заставали з олівцями.
Потім уже вірші, оповідання. Тобто це все, а, наш світ твориться трьома видами мистецтв. Так? Спочатку все народжується в звуці, ви як музиканти це знаєте, потім розшифровується в слові і вже в образі втілюється в життя. Тому це наші головні дерева.